Тут у мене ще декілька слів хочу сказати Олексій, і, власне, після цього ми перейдемо до основного нашого повідомлення сьогоднішньої конференції.
Маленька така ремарочка. Якщо ми абсолютно не знаємо, хто з вас захоче яку частину озвучити там в своїх виданнях чи в ефірі з того, що ми сказали, але якщо все ж таки виникне таке бажання, то <clears throat> от як відрізнити ялинку, яка законно продається, від ялинки, яка незаконно продається? Тобто, <clears throat> якщо, ну, скажімо, такі три основні тези, тобто, якщо це дійсно там є вивіска підприємства, якісь ліцензії і так далі, тобто, якщо це ялинки вирощені на спеціальних плантаціях, тут питань немає, це законно і, на нашу думку, навіть, на жаль, законно. Ось. А якщо ялинки продаються якимись індивідуальними особами, то є два критерії, по яким можна сказати, законно чи ні. Ну, перше, я вже говорив, це наявність лісорубного клейма. От. А друге, це, власне, ялинка спиляна або зрубана. Оце я, на жаль, відразу забув сказати. Тобто, це, мабуть, головний критерій, коли можна відразу сказати, це законний продаж чи ні. Адже ніколи лісники дерева не рубають, дерева лише пиляють. А на наших базарах, як правило, ми можемо побачити ялинки саме зрубані. Інколи незаконно спилені дерева теж так обрубують оцей, власне, їхній місце, де мав бути спил, щоб сказати, там було клеймо, просто ми його обрубали, щоб там чи в якусь підставку вставити, чи ще щось. Але більшість дерев, на жаль, у нас продаються саме зрубаними. Що говорить, от, власне, про те, що це все зроблено незаконно. Ну, у мене все.